Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це B M W E шістдесят в рестайлінгу. Це дві тисячі восьмий рік. Подивіться, максимальна фара, парктроники перед-зад, нова зимня гума. В гарному стані по кузову, без подряпин, сколів, царапин. Дуже гарно виглядає. Де подивимось по задньому ряду, він як новий. Чорний шкіряний салон. Все дуже гарно виглядає. Е, так, пасажирська сторона на електрорегулюванні, без сервантів та дерева. Сірий колір не старить машину. Є у нас підлокотничок, є підігріви сидінь, є парктроники в круг. Зараз покажу вам по водійській стороні. Дуже прикольна комплектація. Так, друзі, що маємо? Повний електропакет, пам'ять, електрорегулювання керма, круїз, автосвітло, автодощ. Все в дуже гарному стані. Не заюзано, без помилок. Розхід по городу в нас дев'ять літрів. Шепче. Моторчик просто шепче, обслужен, нічого не тече, не потіє. Турбіна пройшла ревізію. В принципі, по автівці питань немає. Їздова гарна автівка, без вкладень, без геморрою, скажімо так. Дуже гарний варіант. Хто іще живу Е шістдесят, приїжджайте до нас, Грушевського п'ятнадцять А. Добра тачка. Всіх чекаємо на тест-драйв.